У вас немає вільного інтернету, вас позбавляють права голосу. На ваших очах знищують цілі організації та групи людей. Країну перетворили на тоталітарну державу під жорстким керівництвом нацистів з постійною пропагандою, яка промиває мізки людям. Хіба ви цього не бачите? Не знаєте, що робити? Можливо, поки що не знаєте. Але те, що буде відбуватися з кліматом в Росії, те, що буде відбуватися в атмосфері та з сейсмічною активністю, змусить вас повернутися до здорового глузду. Хочете ви цього чи ні? Коли це торкнеться життів ваших дітей, ви знайдете, що робити або ж приймете реальність, яка вже стане неминучою. Я не пророк, я вчений але запам'ятайте мої слова. Хочете ви цього чи ні? Вам, росіяни, доведеться знову виступити проти нацизму. Ваша церква зрадила Ісуса. Пішла проти Його заповідей. Ви ж зрадили своїх дідів і підкорилися нацизму, який вам нав'язав дворкін. і ви бачите це. Бачите, що.